Ознайомлення із віршем Галини Малик "Що для чого треба". Але перш чим ми перейдемо до вірша, я вам прочитаю чистомовку. Рі-рі-рі. В нас керниця у дворі. Да-да-да. В ній холодна вода. Іх, іх, іх. Це наснага для усіх. Ки-ки-ки. П'ють її всі залюбки. Ось послухайте віршик "Що для чого треба". Щоб город перекопати, треба взяти нам лопату. Щоб забити в стіні гвіздок, треба мати молоток. Щоб дрова нарубати, треба нам топор мати. А без чого жодне діло не кипіло б, не горіло, без кмітливих і робочих, до усяких справ охочих, здібних до усіх наук, двох твоїх умілих рук.